Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про питання договору оренди, договору позики і договору позички. Що краще укладати при оренді нерухомості? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Минулий раз ми говорили, чи є якісь певні наслідки від того, що ви укладаєте договір оренди і при цьому цей договір оренди є безкоштовним. Я вам розказав про те, що да, дійсно податківці можуть подивитися по-різному, як і на орендодавця, і так і на орендаря. Що, які варіанти ще можна застосувати при безоплатній передачі у користування нерухомого майна, складів, офісів і так далі. Є варіант, скажімо так, одні кажуть договір позики. Да, дійсно, договір позики регулюється статтею тисяча сорок шість Цивільного кодексу України, але є там одна така цікава деталь, це те, що у разі надання позикодавцем і отримання у позику людиною, яка бере або кошти, або можна річ, там є такий нюанс передача у власність. От в чому суть договору позики, що передача у власність. Тобто, якщо майно було передане у власність, то відповідно повинна бути реєстрація права власності на нерухоме майно. Чи це може бути офіс, чи це може бути складське приміщення, якась будівля і так далі. Чим цікаво розглядати у даних випадках оренда, позика, я б рекомендував вам розглядати таке поняття, як позичка. Позичка, питання позички регулюється статтею вісімсот двадцять сьомою частиною першої Цивільного кодексу України, і там чітко зазначено, що це у користування може передаватися річ у користування, річ або майно. І в даному випадку, якщо ви передаєте у безоплатне користування, то не потребує реєстрації права власності. Там є нюанси, що податківці можуть подивитися як на безоплатно отримані там кошти чи майно у користування, і, звичайно, виходити з позицією там до нарахування як безоплатно отримане благо. Але тут, скажімо, позиція судових органів, вона п'ятдесят на п'ятдесят, а навіть більше на користь тих людей, які оформлюють договір позички, і, як правило, вони скасовують рішення органів Державної податкової служби, якщо податківці у даному випадку виходять і донараховують. Тобто, зрозуміли, да, якщо стоїть безоплатна оренда, є ризики, якщо стоїть позика, звичайно, є ризики, і податківці однозначно зможуть задавати питання і донараховувати штрафи. Но якщо ви вирішили, скажімо, безоплатно отримувати в оренду, то краще оформлювати договір позички відповідно до статті вісімсот двадцять сім частини першої Цивільного кодексу України, де передбачено, що можна позичати, оформлювати позичку у користування.
І до трьох років не потребує нотаріального оформлення. Друзі, я дякую вам за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!